Доброго дня, малята! Зима – це радість, лижі, сніг, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки, це розваги. Зими свої є переваги. Малята, але взимку може бути небезпека. А яка саме, послухайте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Так, це бурулька. Вона може бути небезпечною. Нестійкі погодні умови, відлига вдень, заморозки вночі сприяють активному утворенню бурульок. Вони можуть з'являтися на покрівлях будинків та великих деревах. Будь уважним, тримайся на відстані від будинків, не стійте під балконами, де висять бурульки. Обирай безпечний маршрут. А щоб добре запам'ятати про цю небезпеку, давайте намалюємо бурульку. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, кольорові фарби, водичка та пензлик. Починаємо працювати. Макаємо пензлик у водичку, вибираємо фарбу блакитного кольору. Малюємо дах. Ось такий він буде. А тепер малюємо кучугуру снігу на даху. Ось такими коловими рухами. Ось так у нас на даху лежать кучугури снігу, з якого потім можуть утворитися небезпечні бурульки. Все, сніг ми намалювали, а тепер малюємо бурульки. Зверху вниз.
Дітки, ось такі бурульки вийшли в мене. Я дуже хочу подивитися на ваші роботи. З нетерпінням чекаю ваших робіт. До побачення, малята!